Вас вітає Куємо Вдома. Кувати не будемо сьогодні. Сьогодні будемо робити підставки для квітів. Підпорки для троянд. Значить, поїдемо в магазин, який у нас там найближчий? Садовий. Ну, в Епіцентр поїдемо, глянемо по чому. <laughs> Може, робота не вартує. Краще купити. Що я можу сказати? З Епіцентру <laughs> приїхали. Ціни. Подивитесь зараз. От. Ідемо шукати, що нам робити. Головне, не зачепитись зараз за цього, не лягти, бо буде капець. Ідемо по загашникам дивитися. Це ще, певно, від прадіда, але не піде, бо не гнеться. Так, на дах увагу не звертайте, він потихеньку їде. Вон є один шматок, певно, я його дістану. А за рештою поїдемо на металобазу. Оце все 136 гривень. Купили, будемо працювати. Після того, як ми це все купили, привезли додому, ідемо міряємо, яка має бути висота підпорок. Просто рулетку беремо, міряємо квітку, ну і сантиметрів там 15 на втикання в землю залишаємо. Визначили, значить, висота підпорки має бути 1 метр 30 сантиметрів. Значить, відрізаємо. Певно, або дві, або може три. Для початку давайте дві відріжемо залізячки по метр 30. От, і спробуємо щось зробити. Дві штуки. Я хочу її напівкруглу, по типу такої, як бачив в Епіку. Тому для цього, щоб зробити напівкруг, нам буде потрібна форма. Ось є шаблон. Певно, буду цим робити. Так, лещатим шаблон. Отак от раз. Головне не боятися. Отакого нагнули. На одну, я думаю, мені три штучки вистачить. Ріжемо три половинки з цього круга. Тепер беремо ці половинки і приварюємо отак.
Отак я виставив. Вмикаємо апарат і приварюємо тут, тут десь і тут. В трьох місцях, я думаю, цього вистачить. От, і подивимося, що з цього вийде. Отак виглядає. Зараз піду, спробую, як воно буде по місцю. От, чи жорсткості вистачить, чи додати. Так. Знаєте, що я не врахував? Так то все добре, але треба, певно, робити таку більшу. Значить, потрібно зробити ще три з більшим таким радіусом, просто щоб вона більш таким півколом була. І оце якби під одну квітку. Я її теж лишу, переробляти не буду. О, дивіться, 20 хвилин зайняло в мене виробництво цієї штуки. Тут у нас ще залишилось купа всього. Значить, знову два шматка по 1,30 м. Так. Отака штука вийшла. Обкрутив просто через цей шаблон. Але в кого такого шаблону немає, ну он, відро, миска, що хочете, беріть, воно, ну, шістка проволока, м'яка, легенько закрутиться. Просто, ну, в мене є. <laughs> Так, робимо по такому ж принципу. Варимо, ріжемо на пів круги і приварюємо. За таким же принципом. Три напівкола, дві стійки. Варимо, навіть не чистим. І йдемо потім міряти, дивитись, що куди. Бачу, нижню треба відрізати і переварити сюди наверх. Через день після крайнього фрагменту вже дві цих штучки навіть трошки поржавіли. Так, цю я, здається, мав ось цю низ відрізати і переносити вище. От, можливо, я все його відріжу і трошки здвину, щоб менша була відстань між цими. От. Вчора окупанти, тварі, наробили нам справ. Підірвали, падли, Каховську ГЕС. Сьогодні небо плаче. Сука, як можна бути такими підарасами, я не розумію. Ну, чекайте. Помста не за горами.
Ой, так, ну що, знімаємо, йдемо в кузню, будемо продовжувати роботу. Переварена. Готова, залишиться пофарбувати. Ну і в такого плана мені потрібно буде зробити їх ще, ну, певно, зо дві. Ну, так це виглядає. Все просто. Взяв, прихватив, там прихватив, тоді відміряв, тут приставив по центру, там, тут і там. І все. Ніяких проблем. 5 хвилин і готово. Тут чіткого там точних форм не потрібно, це ж садок. Якби квіти, ідеально рівно все одно не буде. <laughs> Тому якось так. Так. Три підпорки ось стоїть, четверта стоїть там на місці на троянді. Ось. Чотири штуки. На цьому 136 гривень моїх закінчились. Погрунтовано. Все, як я люблю, валиком. Ну і хай сохне. Що буде ще шар фарби. Потім проведу патинування і зверху закріплю лаком це все. Ну, якби патина починає в мене псуватись уже, бо давно стоїть. Тому її треба кудись діти, значить зробимо. І лак в мене є такий собі, скажімо, але мені для клумби підійде. Таке, фарбуємо. Все підсохло. Он насверлив просто дирок, щоб не падало, стояло. Все, беремо патину і патинуємо. Патинуємо, а потім криємо лаком, валиком також. Фіть-фіть і готово. Отак якось виглядають вони. Всі п'ять. Там ще один є маленький. Ну, так якось. Завтра полакую і можна буде ставити, як висохне. Так. Колегіально було прийнято рішення не лакувати. Так тепер виглядають наші трояндочки.
Підпорочки стоять. Трояндам легше. Та й ходити простіше, не чіпляєшся. Ну, все. Всім здоров'я. Україні перемоги. Швидшої. Ну і, як завжди, подивились, кому сподобалось, пальчик вверх, кому ні, пальчик вниз і підписочку. Вам не важко, а мені приємно. Спасибі.